Зовіть мене братом, рясні пшениці, бо ж наша родина єдина, в'юнкі спориші й запашні чебреці дитинства мого батьківщина. Я родом із липня, пшеничне ім'я поля нашептали спросоння, гойдалась вербова колиска моя на вранішніх променях сонця. Наївна, солодка, оскомна пора, коли ваблять кручі й узвища. Як нині тягнусь до листка і пера, так юним спинався до вишень. Мале і колосся кирпатим було, п'ялося все вище і вище, аж поки хилитись чоло почало, збагнувши щось мудре і вічне. Стовбурчаться вусів моїх промінці, русяво так, остюкувато. Зовіть мене братом, рясні пшениці, я буду вам істинним братом.